Художньо-продуктивна діяльність ліплення, тема нашого заняття – коник. Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Добрий день, дорослі. Діти, з давніх давен село Опішня славиться на Полтавщині своїми глиняними виробами. По всій Україні і за межами знають і люблять опішнянські глиняні вироби, іграшки, свистульки. Вони прості і водночас прекрасні, бо виготовляють їх з природного матеріалу, з глини, які добувають під землею. Але не кожна глина підходить для їх виготовлення, а лише гончарна. Майстри-гончари говорять, що для іграшки з глини потрібна співуча глина, здобута з глибини під землею. В руках справжнього майстра умільця глина слухняна, пластична, бо майстер вкладає в неї своє уміння, свій настрій, свою душу. І сьогодні ми будемо з вами виліплювати іграшки, які опалені в спеціальних печах і охолоджують, а потім їх розписують. Ми будемо прикрашати іграшку, свистульку, коника. Спочатку ми з вами зробимо пальчикову вправу. Наші пальчики трудились. З глини іграшку ліпили, мяли, рвали, розкочували, згинали, витягували, загладжували. Це робота нелегка – ліпити коника. Погляньте, які коники ми будемо сьогодні ліпити. Коника-свистульку. Беремо пластилін, розминаємо його в долоньках, щоб він став м'якеньким. Ділимо його стекою на дві частини. Так, розкочуємо, дітки, отакий конус. Так. Далі беремо другу частину, розкочуємо також в долоньках кульку, а потім формуємо стовпчик. Добре розминайте пластилін в долоньках, щоб він став м'якеньким, пластичним і можна було його згинати. До першої частини ми примазуємо голівку коника. Шия, голівка, добре примазуємо. На голові є вушка, гострі вушка, їх два.
На тулубі є передні ніжки. Так, є ще в коника очі на голові. І далі ми будемо гриву робити конику. Беремо пластилін, розкочуємо в ковбаску, стекою робимо надрізи. Потім пальчиками можемо так витягнути трішки, притиснути. Так. І гриву нашу будемо так, робимо гриву на голівку і на шию. Зайве лишнє зрізаємо стекою. Далі, дітки, будемо прикрашати нашого коника, оздоблювати його. Так, беру я кульку червоного кольору і притисну йому наперед. Наперед. От тут зробимо. Притискаю в долоньках і пальчиками примостила, тако зробила спереду. Ще взяла кульку, шматочок пластиліну, розкочуємо кульку в долоньках або на дощечки, притискаємо ззаді, де вставляли свищик такого. Можемо гриву прикрасити також кульками. Маленькі кульки скочуєте і прикрашаєте глину. І так як ми вже знаємо, що іграшки прикрашали рослинним та геометричним орнаментом, ми прикрасимо їх <clears throat> також прикрасимо орнаментом. Це будуть у нас кульки. Лінії, листочки.
Квіточки. Дітки, ви дома прикрашайте свою іграшку, свистульку, коника, присилайте мені свої роботи, буду чекати з нетерпінням. До побачення!